Ви скажете, що це нереально знайти дизельний автомобіль з Європи з таким пробігом. А я вам скажу, це реально зробити, тому що наша команда знайшла цей скарб. Автомобіль в кузові універсал і має прекрасний темно-синій перламутровий колір. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, гарна літня гума. І пробіг, ще раз зауважу, сто двадцять сім тисяч кілометрів. Я вам хочу сказати, що найближчі років десять-п'ятнадцять ви не будете заморачуватися зовсім. Що ми маємо? Ми в автомобілі маємо оригінальне лобове скло, ми маємо в автомобілі велику базу, комфортний автомобіль, жодних зауважень по ходовій. На дев'яносто двох тисячах кілометрів ще в Європі мінявся комплект ГРМ. І перед тим, як автомобіль виїхав з Європи до нас в Україну, а це буквально за чотири тисячі кілометрів, було проведено техобслуговування. Машинка є, має косметичні підкраси, але в цілому подивіться на цей прекрасний стан. І якщо я відкрию двері, то ви побачите всередині в салоні стан нового авто. І ви, звичайно, попитаєте, звідки ми взяли цей пробіг. Напевно, він сто відсотків скручений, і як ми можемо підтвердити це? А підтвердити може сервісна історія цього автомобіля, яка так і приїхала в цій синій папочці, акуратно складені файлики і дуже багато різноманіття з приводу обслуговування цього даного автомобіля. Ми побачимо, на якому кілометрі і що в цьому автомобілі виконувалося. Я хочу сказати, що за пробіг сто двадцять сім тисяч, то доволі багато бумажок. Якщо ж ви не хочете гортати цю папочку, то, друзі, спеціально для вас у мене є звичайна сервісна книга від цього автомобіля. Ось подивіться, в шкіряній обгорточці. Тут є інструкція по експлуатації автомобіля, ну а більше всіх цікавить, це ж, напевно, сервісне обслуговування автомобіля. І воно тут у нас є в двох екземплярах. Ось якраз таки, бачите, дев'яносто дві тисячі кілометрів, заміна комплекта ГРМ з помпою, з антифризом, з усім. Наступний запис іде в двадцятому році, але без пробігу. І наступна сервісна книга. І бачимо, що е, на пробізі сто двадцять дві тисячі кілометрів, а це п'ять тисяч назад, мінялись мастила та фільтра в двигуні. І з останніх записів ми знайдемо в двадцять третьому році обслуговування на цьому СТО. Пробіг у нас сто сімнадцять тисяч кілометрів і сто двадцять дві тисячі кілометрів. Е, автомобіль обслуговувався. Дата двадцять четверте нуль п'яте двадцять четвертого року. Це є підтвердження нашого пробігу, друзі. Якщо ж ви ще досі не вірите, ви можете замовляти перевірку комп'ютерну діагностику, ви можете замовити перевірку у офіційного дилера. Тож, друзі, ви можете так само прийти, ця папочка залишається в автомобілі, і ви можете її погортати. І так, на сьогоднішній день, що ми маємо по комплектації? Ми маємо двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, шестиступенева надійна механічна трансмісія, електроручник, система автохолд, і ес пі, система старт-стоп. В прекрасному стані наш салон, наша панель, навіть часики, які оздоблені хромом, а це вічна болячка Passat, воно тут зразу облазить, пухирчиться, то воно в шикарному стані. Подивіться на це мультифункціональне кермо. Воно в ідеальному стані і навіть кольцо ще не встигло його, так скажем, зруйнувати.
Автомобіль має всі чотири електросклопідйомника, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду. Подивіться на ручку, на кожен елемент цього автомобіля. Не забувайте, друзі, що цей автомобіль в кузові універсал, і це значить, що всі ваші речі влізуть. Е, свій час Volkswagen Passat B сім просто розірвав ринок, і це був е, бестселер. Чому? Тому що надійний мотор, в цьому автомобілі у нас шикарний пробіг, а також здоровезний багажний отсек. Ми маємо повнорозмірне запасне колесо, яке, напевно, жодного разу не встановлювалося на автомобіль, а також інструменти у нас ховаються тут. Домкрат, буксировочний крюк і так далі. Е, плюс ще у нас така є фішечка виїзного фаркопа. Дивимось разом. Я можу тут присісти для зручності і показати вам, як це складається. Якщо ж ви не хочете, щоб він торчав, або ж, якщо ви хочете причепа почепити. ВАГ Автогруп, компанія AutoPOINT, співпрацюємо разом для того, щоб зробити вас щасливіше.